Вправа тисяча триста двадцять. Точка М – середина відрізка С Д. Знайди довжину відрізка С М у дециметрах, якщо С Д дорівнює нуль цілих шість десятих дециметра. Ну що ж, завдання насправді дуже просте. Єдиний нюанс: у нас дана довжина відрізка С Д нуль цілих шість десятих дециметра. А точка М, якщо ділить цей відрізок на дві частини, то зрозуміло, що довжина цього відрізка С М буде половина від С Д, половина від нуль цілих шість десятих. Але ми ще не можемо, не вміємо ділити цей дріб пополам, хоч нічого там складного немає. Тому будемо іншим шляхом міркувати. Спочатку переведемо ці нуль цілих шість десятих дециметра у сантиметри. Яким чином? Давайте дивитися. Пишемо перша дія. Ну і записуємо, навпаки підемо. Записуємо один дециметр, це десять сантиметрів. Тоді, якщо нам треба один такий сантиметр, то це буде дорівнювати одній десятій від дециметра. Є? Добре. Тобто один сантиметр – це одна десята від дециметра. Ну, але в нас є не одна десята, а нуль цілих шість десятих. Ну, якщо так, то і можемо логічно сказати, що а тоді шість сантиметрів буде дорівнювати шість таких десятих частин дециметра, і це дорівнює нуль цілих, записується, шість десятих дециметра. Виходить, що сказати, що довжина відрізка С Д або шість сантиметрів, або нуль цілих шість десятих дециметра – це одне і те саме. Ну а зараз, коли ми знаємо, що довжина відрізка С Д шість сантиметрів, дуже просто знайти довжину відрізка С М, якщо точка М середина відрізка С Д. Записуємо друге. Пишемо, оскільки точка М середина відрізка С Д, то записуємо С М буде половина. Пишемо С М дорівнює. Треба довжину відрізка С Д поділити на два. Ну і це дорівнює. С Д у нас тоді дорівнює нуль цілих шість десятих дециметра або шість сантиметрів. То ми пишемо, що це шість, що ділиться на два, і це дорівнює три. Записуємо в дужках чого? Сантиметри. Добре. Ми вже знаємо, що довжина відрізка С М дорівнює три сантиметри. Ну а зараз, щоб правильно дати відповідь, нас запитують, а знайди довжину відрізка С М не в сантиметрах, а в дециметрах. Це також просто зробити, оскільки один сантиметр – це одна десята метра. одна десята дециметра. То записуємо третя дія, пишемо, оскільки один сантиметр – це одна десята дециметра, то або тоді, оскільки один сантиметр – це одна десята дециметра, тоді три сантиметри це буде такі три десяті частини від дециметра, або це дорівнює нуль цілих три десятих дециметра. Ну що ж, виходить, що нуль цілих шість десятих дециметра, що ділиться на два, це буде нуль цілих три десятих дециметра, що логічно. Так, ну що ж, це в нас буде тоді довжина нашого відрізка С М або три сантиметри, або нуль цілих три десятих дециметра. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь, ну і записуємо, що С М відрізок дорівнює нуль цілих три десятих дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на операції десятковими дробами. На цьому вправу завершено.